Контрабас на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, в Вінниці можна нас почути на хвилях 101,8 FM, у Козятині на хвилях 92,7. І сьогодні ми говоримо про сучасну пісню, про сучасних молодих виконавців, які є майбутніми володарями сцени. Це Владислав Васильченко, співак. Вітаю, Владе.
Добрий день.
Як справи?
Все добре, все прекрасно, я вважаю, так.
Все прекрасно, все чудово. Добре, тоді почнемо говорити про тебе, про твою творчість.
Так.
Скажи, будь ласка, як вперше ти вирішив, скільки тобі було років, що ти все-таки будеш співати, що ти обираєш сцену?
Це було досить з малого віку, так як мене віддали співати. Ну, типу, я співав ще з 4 років.
Угу.
От, і я вже
Ну, вже так професійно, ну, я маю на увазі на сцені, так? Вже в садочку там виступав десь на якихось заходах.
на сцені я вже виступав з 6 років.
Угу.
От, це було в нас в Липовці, в будинку культури. От, і вже з 7-8 років я розумів, що я буду вже виступати і далі йти по музиці. Хочу бути виконавцем, писати свої пісні, виступати на великих сценах.
Вже з такого малого віку. І ні разу не було такого бажання закинути все і піти, можливо, в якусь іншу сферу, забути про спів.
Так. Ні. Ні, на жаль, ні, так як.
На жаль, ні, чи на щастя, ні.
<laughs> Ні, ну на щастя, ні, да. Так як мені бабуся дуже багато підтримувала мене і водила, якби возила, скажімо так, на різні фестивалі, на різні конкурси, от, і давала мені любов до музики.
Угу.
Типу,
Який от був такий перший знаковий от для тебе конкурс, так, коли ти зрозумів, що ну все, це от моє, я відчуваю цей фідбек, так, я відчуваю задоволення від того, що я на сцені.
ну, я вважаю, це є всіх виконавців, коли вони тільки починають співати на якісь конкурси, типу, от ви стоїте вже на, скажімо, на гала-концерті, скажімо так, і вам вручають ваші призові місця, от в тебе перше місце, все, ти розумієш, що да, воно, все, можна йти далі.
Угу. Воно.
От, і це дуже приємно, так як за цими піснями, які я виконую, стоїть дуже багато труда і нервів, дуже багато нервів, дуже.
Угу. А нерви з якого приводу? З приводу, щоб вдалося виконати саме так, як ти хочеш, так, чи як хоче викладач?
В принципі, і так, но є свої нюанси, тобто, що ти береш пісню і ти хочеш отак от зробити.
Угу.
В тебе це не виходить. Тобто з першого разу по-любому в тебе це не вийде, це треба нарабатувати все. От, і це дуже багато труда.
Над такою піснею ти найдовше працював?
Найдовше.
От яка тобі найважче вдалася, але ти зміг її виконати так, як ти хочеш.
Мабуть, це цього року в мене буде сольний концерт 9 квітня в в Леонтовича, в моєму коледжі.
Угу. Угу.
От, і пісня французька «Маладе». Я думаю, що знають люди, да.
Відомо, популярна та.
Да, вона відома, но я співаю трішки не як в оригіналі.
Угу.
От, я дивився це з концерту, це мені порекомендувала цю пісню моя вчителька, от, Ольга Плакидюк, можливо, ви знаєте.
Угу. Угу.
От, і ця пісня дуже важко давалася, так як це пісня про почуття. Типу, я хворію, я страждаю, що тебе біля мене немає. От, і це дуже важка пісня, і ну, вона буквально в мене недавно почала получатися перед самим концертом. Типу, її дуже важко виконати не фізично, не вокально, а от її треба пережити. Тобто всі пісні треба переживати. Тобто, як ти пісню переживеш, так ти її заспіваєш.
Тобто, якщо ти виконуєш пісню, ти ж французьку в школі не вивчав, так?
Ні.
Не вивчав. Тобто це абсолютно незнайома для тебе мова. Тобі обов'язково має бути переклад зрозумілий, так? Ти маєш знати, про що вона.
Да, я вважаю, переклад завжди треба читати, коли ти береш якусь зарубіжну пісню, англійську, без різниці яка. Тобі треба знати, про що ця пісня. Тобто ти маєш передати свої почуття, ти маєш доказати, що от в цій пісні ти маєш пережити страждання, кохання або радість. Типу, є свої. От, якщо ти переживеш пісню, покажеш глядачам, що от такий, от так як хочу донести вам цю пісню.
Угу.
От.
Угу. Це не просто виконання, це дійсно переживання.
Да, це треба пережити цю пісню, і от, щоб слухачі, які сиділи, от, ждуть моменту, от коли буде оця кульмінація, там верх чи будь-що взагалі.
Угу.
От.
Співак та виконавець Владислав Васильченко у нас в ефірі в проєкті «Контрабас». Владиславе, французька — це перша твоя, так? Французька пісня? Чи в тебе були вже в репертуарі?
Ні, так, перша французька.
Перша. До того ти виконуєш, ну, звісно, ти виконуєш українською мовою пісні, так?
Да.
І англомовні тебе теж були, так?
Так, більше англомовні, так як я не знаю, чому так, вони мені якось більше по душі, типу, по стилю навіть. Типу, в Україні не так багато стилю, які, ну, от люди пишуть в такому стилі, що його реально цікаво слухати.
Угу.
Тобто дуже мало виконавців, які пишуть тут в достойному стилі.
Угу.
Більше англомовні я співаю. Ну, також стараюсь шукати разом з викладачом якісь українські, от, гарні, достойні пісні.
Угу. А які стилі от тобі найближче? Більш ліричні, чи, можливо, щось таке активніше?
Популярний якийсь стиль, типу,
Угу.
Ритм and блюз, соул, блюз, джаз, от такі стилі мені більше по душі.
Ти сам підбираєш свою пісню, чи тобі допомагають в цьому?
Є, що сам я собі підбираю пісню, от пісня. Типу, там на академконцерт чи от, на госекзамен, я вже четвертий курс.
Угу. Угу.
От, і вчителька так же саме мені підбирає. Тобто ми знайшли мій стиль, от, в якому мені саме комфортно, от, я себе відчуваю в ньому вільно, от, і я можу співати його без проблем.
Але я впевнений, що ти шукаєш якісь інші стилі, так, шукаєш себе в іншому. Ну, ти ж не можеш зупинитися на одному стилі і лише в ньому виконувати. Чи все-таки так краще?
Стиль може бути один і той самий, але виконання може бути різне.
Виконання. Угу.
Да, от, взяти саму от заїжджену пісню українську, да, і її можна заспівати так, як, ну, от нема такого виконання.
Ну, зараз багато таких обробок, і дійсно навіть, як ти кажеш, заїжджені пісні, так, вони по-іншому звучать, додай іншого ритму, і ця пісня стає хітом.
Типу, да, іншого ритму, іншої, да, іншу мелодію, і все, і пісня стріляє.
Що ти пишеш? Які пісні?
Я пишу популярну поп-музику, да.
Українську.
Да.
Де вже буде твій концерт, тобто в тебе в напрацюванні вже є достатня кількість пісень, так?
Концерт буде так, але там не буде авторських пісень, так як цей концерт буде проводитися в коледжі.
Угу.
От я буду показувати, що взагалі я от досягнув за 4 роки навчання. Який в мене результат, типу, з першого курсу і з четвертого.
Ну, мені здається, авторська пісня була б тут доречною.
Не сказав би, що авторська пісня була б тут доречною, так як по концепції
Угу.
концерту вона не підходить туди.
Угу. Твій знаковий фестиваль. Твій такий, от я тобі говорю про фестиваль, і в тебе зразу виникає спогади саме про цей фестиваль.
Знаковий такий, типу, що запам'ятався, так?
Так. І дуже почесна була участь твоя в ньому, і він для тебе найбільше був такий, з найбільшою віддачею.
Не хочу себе перехвалити, але, типу, ну, от у мене багато було фестивалів з великою віддачею, і я вважаю, що не було ще такого фестивалю, от, який от прям вау.
Да.
Тобто він мені сподобався. Ну да, мені всі фестивалі сподобались. От по віддачі від глядачів і взагалі, типу, суддів. От, ну, а так, прям от, я думаю, да, він в майбутньому.
Він в майбутньому. А який він? От є якийсь фестиваль, до якого ти хотів би дойти?
Я вважаю, навіть не фестиваль, а сольний концерт, типу, мій.
Угу.
От я його організував, типу, все, є білети, є, от, скажімо так, фан-група така, типу, багато людей, от, я собі так це уявляю.
Угу. Я можу, запитую завжди в кожного свого гостя, так, тому що я кажу, майбутнє володарі сцени, так, іде у нас в заставці проекту «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом».
Угу.
Я можу сказати, що ти майбутній володар сцени, що ти майбутнє української музики, українського виконання. Що ти будеш цим займатися, це маю на увазі.
Так, я буду цим займатися, так як я хочу, щоб мої пісні навіть, ну, не тільки мої, типу, я хочу, щоб було більше людей, більше виконавців, які б давали людям от стиль. От той стиль, який от реально, ну, вкатує всім.
Угу.
Дуже всім подобається, типу, його хочеться слухати, а не послухав один раз, ну, норм, типу, там, десь там можна раз його послухати, хорошо.
Угу.
От, а я хочу, щоб я хочу доносити людям той стиль, от будь-коли ти його включиш, і, ну, він буде зажигати.
Коротше, ти шлягермейкер, так?
Да.
Отак назвемо. Владислав Васильченко, співак у нас сьогодні в ефірі. Я, знаєш, хотів би поговорити вже безпосередньо про твої пісні. Хоча давай ще таке питання. Хто для тебе взірець на сцені? На кого ти орієнтуєшся, чи тебе нема таких людей?
Є. От я стараюся від нього брати стиль, від Теді Свімса, це американський виконавець. От він пише поп-музику, кантрі, ритм блюз, соул, блюз, от таких.
Він і пише, і виконує, так?
Да, він і пише, і виконує, типу, в його виконанні є багато каверів на от ті самі пісні, типу, заїжджені. Тобто, да, їх всі знають, взагалі їх всі знають.
Угу.
Но він зробив, от заспівав навіть так, типу, ну що, його хочеться знову слухати ще раз.
Угу. Ти плануєш, можливо, створити якусь групу свою, якийсь гурт, чи тобі цього не потрібно, ти все-таки соло?
Групу от в плані
Яка тебе...
музичних інструментів, типу.
Угу.
От хотілося би, да, таку групу, що от вийшли, все класно, там десь там підловили. От, да, хотілося би таку групу музичну.
Ще не гуртуєш навколо себе колектив?
Це важко. Типу, з таким поколінням це важко, так як от треба зібрати людей, да, і от на таке та таке-то время.
Угу.
От, і, ну, типу, люди не приходять. Типу, чи вони хочуть тим займатися, чи не хочуть.
Ну, видно, не хочуть, якщо не приходять.
Ну, не знаю, типу, в тих от є всіх свої відмазки, типу, в мене там часу нема, там, я не знаю, я поїсти хочу, я хочу попити кави, хочу віддихнути.
Ну, але всі хотять, от, щоб всі хотять показатися. Типу, але, ну, вони для цього нічого не роблять. Це треба не.
Значить, ти ще не знайшов тих людей.
Да, я вважаю, що от в Вінниці мало таких людей, можливо, їх не знаю. От, но я думаю, що в великих містах от знайдуться ті люди, які от захотять з тобою пройти оцей шлях.
Угу. Ну, про навчальні плани тоді питати не буду, я вже розумію, про що буде йтися.
Да.
Скажи, будь ласка, Владе, а як ти пишеш свої пісні? Коли до тебе приходить натхнення?
Ой, це.
І як часто ти їх продукуєш? От яка періодичність приблизно?
Взагалі, от написати щось отаке зі смислом, це важко, так як, ну, в мене були такі пісні, типу, які писалися просто за ніч.
Угу.
От вдень, не знаю, не можу я вдень писати. А в ніч, типу, ти от також щось лежиш, лежиш, такий, ну, що то якісь такі хороші строчки, так треба записати.
Пішло. Ага. Записати.
Щоб не забути, а потім проснуся, можливо, допишу. І тут просто от іде наплив, куплет, приспів, куплет. Все.
Прям повністю оформлена пісня.
Да, були такі пісні, от зразу, тобто за ніч.
Хто твій перший критик?
Критик, та, в принципі, критиків багато. От.
Ну, кому ти даєш результат своєї творчості показати і сказати, подивіться, як подобається, не подобається, які зауваження, можливо,
Вчительці свої.
вчительці.
Да. От, і, в принципі, я сам багато критикую над текстом, щоб він був нормальний, так же саме над музикою, типу, от, над мелодією, да? Треба там, от, взяв гітарочку, там акорди накидав, от, і треба, все одно треба якусь мелодію, щоб вона щось вела, типу, доповнювала якось. От, а так, критик — це моя вчителька. Да.
На скількох музичних інструментах ти граєш? Це не один, я знаю, гітара вже на трьох.
На трьох, да.
Гітара, фортепіано
І баян.
і баян. Клас.
Але баян я зараз не беру в руки, так як він мені не подобається взагалі. Я 6 років на баяні відіграв, і мені не сподобалось взагалі. Типу, це такий інструмент, що.
На ньому важко грати, чи тобі не подобається саме звучання його?
Мені, в принципі, не знаю, от від когось мені подобається чути баян, якщо це якийсь твір, там, хороший, якийсь такий старий, допустим, твір, да.
Угу.
А від себе, типу, я не бачу себе. От я граю на баяні на сцені, ну, <laughs> я не знаю. Типу, мені не стидно взагалі ні разу, а просто, ну, я себе не бачу з баяном на сцені.
Ну і не треба. Ти бачиш себе там, де ти бачиш, тому що дійсно в тебе виходить.
Ну і не треба, да. Да.
І я дякую тобі, що ти з тих людей, які будуть і нашу Вінницю, і нашу Україну рекламувати в плані музичному, тому що Я бажаю тобі знайти свій стиль, так, і щоб в тебе була ціла армія фанатів, які просто чекали б кожен твій новий твір.
Дякую.
Владислав Васильченко, співак, був у нас сьогодні в проєкті «Контрабас». Говорили про сучасну пісню і про майбутніх володарів сцени. Дякую за те, що слухали, а наступної п'ятниці зустрінемось знову вже з іншим виконавцем.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом».